Зарплати вчителям та медикам наступного року зростуть на двадцять-тридцять відсотків. Таку обіцянку дав прем'єр Володимир Гройсман на засіданні уряду. Проект бюджету Кабмін спрямує до парламенту вже завтра. У ньому закладено зростання економіки на три-чотири відсотки. Запланована інфляція близько восьми відсотків. Це нижче, ніж цього року, зараз це чотирнадцять процентів. За прогнозом, реальна середня зарплата зросте на п'ять з половиною відсотків. У медицині та освіті підвищення буде таке. Лікар-терапевт вищої категорії отримуватиме з нового року понад сім тисяч гривень. Це на вісімсот гривень більше, ніж тепер. Вчитель вищої категорії на дев'ятсот гривень більше, ніж у кінці цього року, близько п'яти тисяч семисот гривень.
Глибоко переконаний у тому, що при сумлінному виконанні завдань, які стоять перед урядом і перед нашою державою, ми зможемо забезпечити і стабільність, і стійке зростання. Глибоко вірю у те, що процес і підвищення заробітних плат, і соціальних стандартів, які ми розпочинаємо, він буде мати своє продовження.